У Бердичеві стріляють, б'ють людей та палять будівлі й автівки. До міста прибули тітушки, аби розтрощити все, що буде траплятися їм на шляху. Такого роду інформацією було переповнене місто двадцятого лютого. Прибувши на одне з місць виклику, ринок Червона гора, члени знімальної групи ВІК пересвідчилися, що пострілів і трощення там немає, є люди, деякі з неспорожніми руками, котрі сповнені рішучості поспілкуватися з непрошеними гостями, у разі, якщо ті все ж таки навідаються. Хтось вигукнув: основні події розгортаються на об'їзній, треба їхати туди. Хто з бітами, хто з ломиками, хто з держаками від лопат. Лише почувши звістку, що вже з розгромленої Вінниці до Бердичева сунуть автобуси з тітушками, на об'їзну почали з'їжджатися та сходитися бердичівляни. Із часом їхня кількість досягла кількох сотень. Явного лідера серед них не спостерігалось, тому спочатку все виглядало дещо стихійно. Роль координаторів взяли на себе ті, хто встигли побувати цими днями на Майдані. Вони рекомендували решті перекрити проїзну частину бетонними блоками, а також зайнятися підвозом до блокпосту наметів, їжі, одежі та дров. Бажання не пропустити бандитів далі на Бердичів і Житомир об'єднало людей абсолютно різних – бізнесменів і безробітних, юних та зрілого віку, поміркованих і гарячих голів. Особливо до останніх, зокрема, були звернені слова начальника ДАІ Бердичева та району Ярослава Онищука, котрий настійливо рекомендував чоловікам не застосовувати зброю. Бердичів вчергове довів, що вміє за себе постояти, нехай це і загрожує смертю. Кров і свавілля, що мали залякати, зробили людей єдиними.
Мають їхати, мають громити. Як ми маємо реагувати? Ми от сьогодні зранку приїхали з Майдану. То, що ми там бачили, то не можна передати словами. То є велика біда. Якщо не ми не будемо тут на місці захищати, а хто буде? Всі. Всі бердичівляни, всі знають, всі знайомі, всі за одне єдине ціле, всі. Я не бачу, я всіх знаю. І всі гуртом, тільки за телефонним дзвінком всі приїхали і всі реально готові зробити те для того, щоб ми нормально жили і нічого не боялися.
За непідтвердженою поки що інформацією, подібні блокпости створюються на усіх під'їздах до Бердичева.